Із першого вересня у Черкасах розпочне роботу ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України. Нині триває набір документів, охочі мають подати заяву до тридцять першого липня.
До тридцять першого числа всі бажаючі можуть подати пакет документів. З документами, з зразками, які потрібно подати для вступу, можна ознайомитись на офіційній сторінці у Facebook. З початку наступного місяця всі, хто виявили бажання стати ліцеїстами, візьмуть участь у відбіркових випробуваннях, за результатами яких вони будуть зараховані на навчання до ліцею.
У ліцеї поглиблено вивчатимуть фізичну підготовку, військові дисципліни, а також традиційні шкільні предмети. У розкладі строєва підготовка, спортивні секції, відвідування вишів та музеїв. Передбачене триразове харчування, забезпечення формою та стипендія. Артем каже, військова справа йому подобається, а батьки його інтереси підтримують.
Коли почув те, що відкривається військовий ліцей, я зразу захотів в нього вступити. У мене велике бажання бути військовим, я в цьому розбираюся, дуже гарно в цьому шарю.
Навчатися у ліцеї зможуть не лише хлопці. Діана – одна з тих дівчат, хто бачить своє майбутнє у військовій сфері. Каже, прикладом для неї став батько.
Я хочу бути військовою, як мій тато. Ні, мене не лякають труднощі фізичної підготовки, і в мене дуже гарні оцінки з фізкультури.
Нині у ліцеї триває активна підготовка до старту навчального року. Після завершення вступної кампанії тут сформують три класи – восьмий, дев'ятий та десятий.
Всі, хто не бояться нового, всі, хто хочуть рухатись вперед, всі, хто хочуть долучитися до того, що ще ніхто не робив, запрошуємо.
Анна Білик, Микола Петренко, телеканал ВІККА.